Привіт, мої любі малята! Напевно, під час прогулянок ви зустрічали багато різних зимуючих птахів. А які птахи вам подобаються? Ось мені, наприклад, дуже подобається одна пташка, яка схожа на наш український прапор. Ви здогадалися, хто це? Правильно, дітки, це синичка, жовтогруда красуня.
Синичка невеличка пташка. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смужкою на грудях, верхня частина голови, боки і шия блискуче чорні, крила сірувато-блакитні, хвіст у неї чорний, а довжина тіла сягає 13-16 см. І сьогодні я вам, дітки, пропоную намалювати ось таку кумедну синичку, але спочатку розімнемо пальчики. Пальчикова гімнастика.
Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює і калину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а іще насіння це.
Сьогодні нам для малювання знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, склянка з водою і наша долонька і пальчики. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичайним способом. Спочатку нам треба з вами розфарбувати нашу долоньку жовтою фарбою. Тепер синьою фарбою. Тепер притискаємо до нашого аркушу паперу. Ось так в мене вийшло. Це тулуб нашої синички. Зараз ми домалюємо ще їй голівку чорною фарбою. Домалюємо дзьобик, лапки.
Чорна фарба вже висохла, якою я малювала голову синички. Зараз можемо вже домалювати око білою фарбою. Ось так. Ось така кумедна синичка вийшла в мене. А які синички вийшли у вас? Чекатиму на ваші роботи. До побачення!
Малята, не забудьте погодувати синичок, коли зустрінете їх на прогулянці.